РОЗВИВАЙКА, дитячий канал. Снігу навкруги нема, бо скінчилася зима. Вся природа оживає, це весна вже поспішає. А яка вона весна і що з собою принесла? Місяць березень зустрічаєм, він весну розпочинає. Сонце в небі ясно сяє та теплом всіх зігріває. І з землі ось невеличка пробивається травичка. Перші квіти весняні, проліски цвітуть малі. Вони з-під снігу виростають, гарно землю прикрашають. І підсніжники біленькі в лісі теж ростуть гарненькі. Я букетик назбираю та матусю привітаю. Сплячка зимня вже скінчилась, та земля вся обігрілась. Весело свої домівки покидають всі тваринки. А коли підеш в садочок, чуєш гарний голосочок. Весело пташки літають та пісні свої співають. Після березня наступний квітень місяць дуже гарний. Навкруги усе буяє, рясно цвітом розквітає. Ось грушки в садку цвітуть, вишні теж не відстають. Яблунька у біле вбрана, гарна, наче наречена. А як вийдеш ти у поле, озираєшся навколо, сині, жовті, голубі, квіти всюду запашні. Бджілки весело літають та над квітами кружляють. Вже кипить у них робота, мед збирати насолода. А останній місяць травень, він приходить із дощами. Сонце всіх нас зігріває та до праці надихає. Навкруги кипить робота, всі працюють на городах, сіють моркву, огірки, помідори, кабачки. Теплий дощик весняний все поляє навкруги, гарні квіти на лужочку та дерева у садочку. В травні в ліс густий зайдеш, під кущем грибок знайдеш. Білий гриб такий гарненький, з нього звариш суп смачненький. Ось така і є весна, тепла й радісна вона. Я дивлюся у віконце, і мене лоскоче сонце. Воно землю зігріває, навкруги усе співає.